Всім привіт, друзі! Ви на каналі DARD. Так, сьогодні буде друга частина чіт-кодів. Я казав там на 5000 або на скільки то там вподобайок, що вийде друга частина. Але це для вас буде такий міні-подарунок. Ну чому міні? Це буде для вас подарунок. Чіт-коди на друга частина чіт-кодів. Я бачу, вона вам сподобалась, ви там поставили так нормально вподобайок. Тому я вирішив зробити другу частину для вас. Що, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, та ми розпочнемо. Перший в нас на сьогодні чіт-код — це гарний мотоцикл. Там кожен може хоче гарний мотоцикл. Ну що, вводимо чіт-код 1 9 9 9 6 3 3 6 3 3 7 6 2 3 7 6 2 3. Так, пробуємо. Ну. О! Ну, це не прям гарний мотоцикл. Не прям прикольний, прям байк-байк. Але це такий гірний. Ні, ну чому? Він непогано для гір, тобто. Ні, ну чому? Він непогано їздить. Але звичайні такі прикольні, мені здається, краще. Такі, якщо вони їх там, вони такі протюнговані, тобто вони гарні такі, тобто всі покрашені. Тобто вже в них гарний ремонт, покраска, труби, тобто, щоб вони прям круті-круті, але це такий для підлітків, типу, щоб покататись.
Fucked up.
Ні, ну чому, він прикольний. Тому, до речі, напишіть в коментарях, хочете ви собі мотоцикл чи ні. Наприклад, я не хочу, тому що дуже багато аварій виходить з мотоциклом. Так. Наступний у нас чіт-код, бо щось ми заговорились. Зараз не тут стану, бо мене можуть збити. Так, наступний чіт-код на броньовану автівку. Слухаємо чіт-код. 1 9 9 9 3 3 28 3 3 3 28 3 3 28 4 2 2 7 4 2, 2, 7. Якщо не помиляюсь, то все. Вау! Прикольно! Ні, ну що, прикольно. Вау! Ух, оце музичок. Ні, ну тут, а ну, тут фари. Ой, бачите? Тут навіть фари так закрились. Ви що? Все, тут навіть фари так зачиняються. Ось, я про такі мотики казав. Ось про такі мотоцикли. От бачите, вони такі протюнговані, прикольні. А то таке цікаво, тут можливо фари знести? Ну, тобто розбити там щось, з ними зробити. Зараз подивимось. Ух ти, це фари. Це мені подобається. О, давай. Ух, ти що, ну. Да, дивіться. Навіть вийшло, але чомусь тільки одна. В звичайної автівки такого не було. Це б вже була халепа, вже дві фари. Ух ти! Ви бачили? Фура там вдарилась. Це так, вау. Блін, в таких фільмах ось так от машини можуть проскочити, а тут не можна. Вау, який прикольний Land Rover. Добре, я не за це не переживаю. Так. І ще один чіт-код. Це на пулі, які будуть взриватись. Тобто це як буде РПГ, тільки можна буде навіть з пістолета. Так, слухаємо чіт-код. 1, 9, 9, 9, 4, 4, 4, 4, багато четвірок. 39. 39. Так. Ой, але... Блін. А в нас та куль нема для зброї. Ні, але, це для нас не халепа. Хто дивився моє відео першої частини для чіт-кодів, там було чіт-код на кулю. Тому зараз ми їм скористаємось. Так, 1, 9, 9, 9, 8, 6, 6, 5. Ой, 8, 6, 5, 87. 57. Пробуємо. А тепер зараз спробуємо. Ну. Все реально працює. Блін. Ай! О, прикольно.
Та-та-та-та-та-та. Ой, все, все, все. Поліція, ні, ні. І останній тоді чіт-код на сьогодні. Ні, давайте, щоб було не з поліцією, ми краще зробимо так, щоб було не з поліцією, тому що нас і так, і так вб'ють. Та останній на сьогодні у нас чіт-код — це майже те ж саме, але ми будемо коли битися, теж буде зривати. Зараз вам покажу цей чіт-код. Так, цей чіт-код у нас 1 9 9 9. До речі, всі чіт-коди чомусь починаються на 1 9 9 9. Чому? Я не знаю. 4 6 8 4 4 4 6 8 4 та 2 2 6 3 7. 2 6 3 7. Пробуємо. А ну. Ні, треба якось так. Чи. Та ну, щось не працює, почекайте. А ну, може так.
Sorry.
Почекай, тьотя, тьотя, почекай. Ну, мені треба на тобі пробувати цей. Ні, почекайте. Вау! Ні, все ж таки воно працює. Ну що ж, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та, можливо, вийде третя частина. Всім бувайте!